Thank you. Зворушує мелодія скорботи, в уяві тридцять третій постає, Незрими відчуваю дотик трагедії, що всі думки снує. Щасливий, бо не бачив лиха, не бачив, як просто на очах від голоду вмирає тихо-тихо, дитя мале. У мами на руках. А смерть сновида знов людей чатує, та розставляє смертні скрізь. Нещадний голод селами лютує, вмивається в гіркому морі сліз. Давно не чути голосу людського, ні кішки, ні собак нема ніде. Горобчики цвірінькають довкола, Та око зголоднілий їх знайде. У чому винні ви, старенька мати? Чому голодне стихло немовля? Хто відповідь правдиву зможе дати? Лиш пам'ять серця з болем промовля, Могли б вони ще жити і творити, Вітчизну прославляти у віках. Та голод неможливо припинити, якщо він запланований в верхах. Ніде нехай такого більш не буде, хай день новий життя несе нове, Вклонімось низько, сонцю і хлібу, люди, в достатку Україна хай живе.